Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику Отця нашого блаженнішого Епіфанія і владику нашого, високопреосвященнішого Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів, і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми таке мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих всіх братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Димитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсу, Любомира, Майкла, Миколу, Ірину, Андрія, Олену, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олексія, Світлану, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, рабів Божих, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, рабів Божих, отця Степана, Миколая, Ірину, Олену, Миколая, Марію, Олега, Артема, Михайла, Леонтину, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, <clears throat> Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслана, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Любу з родиною, Миколу, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, воїна Андрія, воїна Богдана, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Андрія, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитрія, Олега, рабів Божих, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Боляшу Наталію, Боляшу Юрія, Ігоря, Любу, Оксану, Андріана, Ніну, рабів Божих, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, рабів Божих, Боляшу Емілію, Галину, Боляшу, Тетяну, Анну, Боляшу Івана, Боляшу Марту, Любомира, Галину, Вероніку, Ростислава, Соломію, Івана, рабів Божих, воїна Віталія, Олександра, Юстину, Миколая, Миколая, Андрія, Юлія, Миколая, Олю, Софію, Вікторію, Віру, Наталію, рабів Божих, Василя, Діану, Анастасію, Боляшу, Івана, Миколу, Анну, Миколу, Василя, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Павла, отця Василя, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Марка, Злату, Тетяну, Олександра, Ореста, Барбару, Любов, рабів Божих, Зоряну, Галину, отця Степана, Олену, Ігоря, Клавдію, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, рабів Божих, Роксолану, Сергія, Ганну, Боляшу, Михайла, рабів Божих, отця Степана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, рабів Божих, воїна Василя, воїна Івана, воїна Ігоря, Андрія, Іванну, Оксану, рабів Божих, Марію, Андрія, Ірину, Романа, Руслана, Ганну, рабів Божих, Боляшу Оксану, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Юлію, Нелю, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолію, Оксану, Костянтина, Олену, Валерія, рабів Божих, Андрія, Світлану та Олену, Маю, Віру, Мірею, Тео, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Елизавету, рабів Божих, отця Степана, отця Пантелеймона, Миколая, Ірину, Андрія, Олену, Миколу, Марію, Олега, Артемія, Михайла, Леонтину, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Любов, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Світлану, Наталію, Марину, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярославу з родиною, воїна Василька, рабів Божих, Володимира, Андрія, Михайла, Ігоря, Василя, Миколу, Володимира, Тараса, Ігоря, Ярослава, Володимира, Віталія, Назара, Петра, Андрія, Павла, Олексія, Олега, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Тараса, Ірину, Василя, Лесю, Ірину, Віру, Анну, Оксану, рабів Божих, Василя, Галину, Тетяну, Максима, Тараса, Юрія, Ганну, Валентину, рабів Божих, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, болящу Анну, болящого Євгенія, рабів Божих, Любов Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, Ярану, Тадея, Аллу, Моніку, рабів Божих, младенця Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Степанію, Катерину, Макарія з родиною, Юлію, Дмитрія з родиною, Юлію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, Івана, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, рабів Божих, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Лілію з родиною, Наталію з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зворотиться від всякої скорботи, гніву, біди над душем тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють в тому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.